Всі ви знаєте, що я люблю прості речі, якісні, які не займають багато місця, але завжди виручають. І Wuben G5 – це саме такий варіант. Кинув рюкзак, причепив на сумку або в кишеню, і можна навіть на ключі, і пішов. Я часто виїжджаю на ранкову риболовлю, майже постійно працюю вночі. І мати щось компактне під руками – це дуже зручно. Підсвітити снасті, підсвітити собі дорогу, щоб не вступити в якусь калюжу чи інше лайно. Знайти щось у човні, перев'язати поводок. Коротше, випадків і прикладів його використання у мене дуже багато. А RGB режим мені сподобався тим, що можна використати як маячок, наприклад, поставити біля табору або прикріпити на рюкзак. Вночі можна в палатці використовувати як нічне світло. Зараз буду вам розказувати про свої враження і про свій досвід використання цього ось ліхтарика. На характеристиках дуже зупинятися не буду. Розкажу тільки, що максимальна яскравість 400 люменів, максимальний час роботи 65 годин, максимальна дальність 82 метри, стандарт захисту IP68. Почну з конструкції. Wuben G5 дуже компактний, менше долоні і важить під 50 грам. Алюмінієвий корпус, мінімалістичний дизайн. У комплекті кабель USB-C, темляк і сама лампа. Все просто, але зібрано досить якісно і надійно. Протягом місяця я кручу туди-сюди оцю ось штуку, просто в кармані йду і граюся. І мені цікаво, через скільки вона зламалась би. Але зараз ніяких немає навіть предпосилів до поломки. Крутиться, як і крутилася, туго. Є характерний звук фіксації. Ну, взагалі надійно зібраний і використані гарні матеріали. До речі, хочу ще відмітити якість покриття. Я його зовсім не жалів. Дивіться, він у мене все время лежав з ключами в кишені. Користувався відповідально. І бачите, за місяць використання, в принципі, дуже таких прям явних подряпин нема, тільки на краях ось корпуса. В принципі, мене влаштовує. G5 видає до 400 люменів і світить на дистанцію приблизно 80 метрів. Як для такого малюка це дуже непогано. Є кілька рівнів яскравості, є турбо, а також RGB світла, червоне, синє і зелене. Є навіть сигнальні режими. Це зручно на природі або біля авто. Також із плюсів USB-C зарядка, це вже універсальна зарядка, її вже і під всі телефони використовують, всі знають. Тому зарядити його буде не проблема, навіть якщо у вас немає з собою оригінального кабеля, бо це зараз найрозповсюдженіший порт зарядки. До речі, в комплекті він також є. Захист від води IP68, тобто дощ, випадкове падіння в воду, калюжу йому не страшні. Із мінусів, це все ж такий EDC ліхтар. Він не замінить великий прожекторний ліхтар, але і не для того він створений. Вистачало мені його на 2 тижні інтенсивного використання. Для такого розміру, я думаю, що це взагалі непогано. По ціні коштує він приблизно 1300 гривень на офіційному сайті, гарантія 5 років, і з промокодом FISHCOM можна його придбати із знижкою 10%. Промокод залишу в описі відео, тому кому потрібно, користуйтесь, замовляйте. Ліхтар доступний в 5 кольорах. Детальніше можете подивитися на сайті wuben.com. Посилання на ліхтар залишу в описі. Всім дякую за перегляд. Отакий ось у нас ліхтарик був розміром із Зіппо на огляді. Хто не підписався, підписуємося, буде ще більше різних оглядів на новинки. Хто підписаний, ставимо лайк. І всім дякую за увагу. На все добре.